Радий бачити кожного, радіє серце ще однієї зустрічі. Сьогодні хотілося би пороздумовувати теж над темою, як ви думаєте, якою? Ну, звісно ж, народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І тема, яку я би хотів, щоб ми разом розглянули, я так назвав, якщо можна висвітлити, що подарувати на Різдво. Ви знаєте, коли ми збираємося десь на день народження, ми перше питання, яке, а що ж подарувати? Да? І давайте ми перебираємо речі, і то, і то, ми згадуємо, що подобається тій людині. Ми стараємося, щоб цей подарунок був корисним, да, щоб цей подарунок сподобався. І уявіть, сьогодні нам кажуть день народження Ісуса Христа. То питання до вас, що би ви принесли йому? Ми будемо розглядати декілька персонажів, які були причетні до цієї історії, історії народження Ісуса Христа. Але хотілося дійсно, щоб ми заглянули в Святе Письмо і там брали оці істини. Знаєте, як один із братів, не знаю, можливо, будучи, можливо, так сильно не орієнтувався в місцевості, він привів приклад. Уявляєте, каже, оцей похід Марії Йосипа, йде великий мороз, каже, мінус сорок, сніг йде величезний, і вони пробираються, щоб дійти до, пере... до цього місця, де буде перепис. Можливо, він не знав тієї місцевості, але хотілося дійсно, щоб ми вникали в Слово Боже. Да? Бо там, в тій місцевості, якщо ми знаємо, то сніга не бачили. Тому нехай Бог поблагословить нас, щоб ми дійсно постаралися сьогодні з цієї історії, більше того, ми побачимо на героїв, які причетні до Різдва, і те, з яким серцем вони це робили, те, як вони це робили. Тому декілька нюансів. Ми перше, що подивимося, саме народження Ісуса Христа, в яких умовах, ми всі знаємо, але хотілося б нагадати собі і знову-знову, якою дорогоцінною ціною ми дісталися нашому Богу. Тому перше, на що хочеться побачити, разом звернути увагу, це народження Ісуса Христа. Друге, ми подивимося на шлях мудреців. І те, також е, з їхнього життя візьмемо декілька уроків для себе. І третє, на що ми звернемо увагу, а дійсно ж, якого подарунку очікує сьогодні Бог? Що сьогодні Бог очікує від нас, людей? Місце Писання, яке хочеться разом розглянути, це Євангелія від Луки, другий розділ, з першого віршика і нижче. Луки, Другий розділ і нижче. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов те, теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм. Бо походив він із дому та з роду Давидового, щоби йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Амінь. До цього місця. Перше, на що хочеться звернути увагу, що народження Ісуса Христа відбувалося в особливих умовах. Ми бачимо і знаємо історію про те, що Ірод переслідує, да, хоче дізнатися, де ж має народитися цар. Дитин, дитина під загрозою і тому подібне. Але перед цим їм потрібно було здолати Йосипу і Марії деякий шлях. Вони мали вирушити з Назарету до Юдеї, а це відстань гористою місцевістю в понад сто кілометрів. Здається, ну сто кілометрів. Для сьогоднішнього е, сучасного автомобіля це немає нічого. Да? Ти сів, комфортний автомобіль. А уявіть їм, вона вагітна. Її можуть зрозуміти тільки ті, хто були вагітні, ті дружини, які е, переживали цей момент. Понад сто кілометрів вона долає відстань разом з Йосипом. Приїхавши туди, вони розуміють одне. Для них немає місця. Якщо можна, наступні слайди. Приїхавши туди, вони побачили, написано, «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясель поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». І другий момент, на, на що хотілося звернути увагу. Уявіть Йосипа в цей момент і Марію, як батька і мати, дитя. Я впевнений, що вони, як батьки, хотіли якнайкращого для своєї дитини. Я впевнений, що вони готові на той момент були віддати все найдорогоцінніше ради того, щоб дитинка мала відповідні умови. Знаєте, будучи або на фоні цих ситуацій, які зараз відбуваються, брати говорили наступні слова. Зараз фінанси або деньги не, не мають ціни. Я пам'ятаю, як люди допомагали друг другу, коли відбулася саме у нас от така обставина або такі обставини в Україні. І знаєте, люди допомагали друг для другу або заботилися. І я собі задаю питання, невже люди того часу не, ну, просто навіть не жалилися над Марією, над немовлям? Уявляєте, бачачи її як вагітну. Здається, елементарні якби речі. Але ми бачимо, що план Божий цікавий план. І Ісус народжується в таких умовах, яких важко навіть собі уявити. Знаєте, як тоді, так і сьогодні місця для Ісуса Христа немає. Як тоді, так і сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, якщо дивитися на людей або ті, хто оточує нас, ми бачимо, що місця для Ісуса Христа немає. Іван, третій розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий віршик, він говорить наступні слова. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Сьогодні ми бачимо аналогічну картину. Для Христа сьогодні немає місця, того, що люди більш полюбили темряву, і їхні вчинки були лихі. Сьогодні те, що відбувається, ми розуміємо, що це гріх, який втручався, да, або гріх, який вніс певну свою роль в тому, що відбувається. Но дивний план Божий – це якраз і являється Ісус Христос, який залишив славу небес і прийшов на цю землю, воплотився в тіло, став немовлям. Ми бачимо, що важкі обставини. І саме цікаво те, що подивіться на сім'ю Йосипа і Марію. Проста сім'я, яка щиро хоче служити Богу. Ми всі знаємо, як ангел звістив, да? Як ангел сказав Марії, потім і Йосифу.
Але якщо подивитися чуть вище, Луки, другий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий віршик. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І що жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубят. Марія пішла після днів очищення віддати ось або скласти жертву Господу. Ви знаєте, днів очищення по закону було днів сорок, якщо це дівчинка, то це навіть було більше. І вона, як мати, вона мала би принести жертву, це відгодоване ягня і голуба або голубку. Але ми бачимо, що тут е, Євангелист Лука каже, що, як і в законі сказано, вони пару горличат або двоє голубенят. Е, з цього ми можемо припустити те, що вони були мало забезпечені, бо тому що ті люди, які не могли собі дозволити жертву, це в вигляді ягняти, вони приносили значно меншу, але це на хвалу також було Богу. І теж важливий такий момент, якщо подивитися на сім'ю Йосип та Марія. Це люди, проста сім'я, яка щиро хоче послужити Богу. Хоча їм це не просто вдалося і прийняти. Тому як урок для себе ми можемо взяти, Бог дивиться на серце, яке готове послужити. Бог дивиться на серце, яке готове послужити. В простоті своїх сердець вони прийняли. Я впевнений, що вони хотіли якнайкраще для своєї дитини. Але Бог мав особливий план. І Він провів їх через особливі обставини. І знаєте, Христос народжується в жахливих, можна сказати так, умовах. Але план Божий цікавий. Давайте подивимося далі на декількох персонажів, які також були присутніми там. Матвія, другий розділ, перший віршик, шлях мудреців ми побачимо. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму з усходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Я би хотів, щоб ми зараз подивилися на цих мудреців, які шукали, де має народитися цар.
І як собі урок ми можемо наступне виняти. Вони є шукачами правди. Вони хотіли узнати, а де ж все ж таки народиться Ісус Христос. Знаєте, і мудрі люди це не... Мудрі люди не знаходять щастя в здогадках, припущеннях. Вони хочуть знати правду про Бога, їхнє майбутнє і їхнє минуле. Тобто мудрі люди не знаходять щастя просто в здогадках та припущеннях. Вони хочуть знайти правду про Бога, їхнє минуле та майбутнє. Чотири речі, які ми можемо взяти, дивлячись на мудреців. Шукачі роблять чотири речі, мудреці в даному випадку. Перше, вони запитують. Вони запитали, а де ж має народитися? Вони цікавилися, вони досліджували. Наступне, вони вчаться, вони досліджують, вони бачать, що третє, вони дивляться, що відбувається навколо, оцінюють. І четверте, вони роблять все, що потрібно, щоб знайти відповіді. Що ми можемо навчитися в цих персонажів або в цих людей, які також причетні до цієї історії? Знаєте, вони нас вчать досліджувати. Знаєте, вони, я впевнений, що вони мали свої справи, я впевнений, що їм це чогось вартувало. Але вони доклали максимум зусиль, щоб все ж таки знайти і поклонитися Творцю, Царю царів. Отже, Біблія говорить, повторення закону чотири двадцять дев'ять. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. Знаєте, від мудреців можна вчитися багато чого. І найперше – це шукати Бога. Шукати Бога в кожному дні. Можливо, дорогий друже, ти зараз тільки робиш перші кроки на шляху до Бога. Шукай Його всім серцем своїм. Хвала Богу, що в нас є Слово, яке відкриває повністю суть нашого Бога, яке можна досліджувати, яке можна пізнавати. Дорогі друзі, ті, хто вже з Богом, ті, хто прийняли Його як свого особистого Спасителя, шукайте Його в кожному дні, щоби хвалити і прославити. Знаєте, оця рубрика благословінь наскільки важлива для того, щоб просто проаналізувати, як Бог працює в моєму житті. Тому шукайте Його так, як це робили мудреці.
І останнє. Якого подарунку очікує Бог сьогодні? Що я можу як людина йому запропонувати? Що я можу принести сьогодні царю царів? От реально, що я би міг сьогодні принести царю царів? Знову ж таки поглянемо на мудреців Матвія два одинадцять. І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонилися йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Мудреці прийшли, вклонились Ісусу та віддали найдорогоцінніше, найкраще подарунки, які гідні царю. Вони знали, що потрібно дарувати царю. Знаєте, сьогодні задається питання, що я можу подарувати царю царів? Матвія три вісім говориться такі слова. Отож чиніть гідний плід покаяння. Знаєте, сьогодні перемінене життя, сповнене любов'ю та вірою в Ісуса Христа – це найкращий подарунок, який ми можемо принести в ніг Ісуса Христа. Це наше життя, наше серце, це наше єство. І знаєте, Бог гідний найкращого. Бог гідний найкращого. Сьогодні я задаю собі питання, або дуже часто я в різдвяні дні аналізую свої відносини з Богом, де я програю, в чому мені потрібно рости, саме в будуванні відносин з моїм Творцем. І знаєте, якщо признатися і бути щирим, в багатьох моментах програю, тому що не завжди віддаю найдорогоцінніше йому. Просто проаналізуйте навіть елементарний час, який ми виділяємо на спілкування з нашим Творцем. Просто посидіти в спілкуванні, згадати те, що він робить, і просто побути поряд. Знаєте, в багатьох моментах програю. Того, що є якась земна, оця суєта і тому подібне. Друзі, знов питання сьогодні кожного до нас. Що сьогодні ти приніс Богу своїм життям? Що я сьогодні приніс Богу своїм життям? Можливо, тільки біду, як Ірод, да? Можливо, незадоволення, можливо, образу, можливо, якийсь біль. Але ви знаєте, Бог, Творець, сьогодні чекає нас, і Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. До історії Різдва не можна чогось додати, чогось забрати. І воно незмінне. Бог воплотився, став як людиною, ради того, щоб виконати план Божий, примирити людство з Богом. Питання сьогодні наступне. Чи приніс я оцей гідний плід Богу? І що я віддаю? Якщо проаналізувати і собі занотувати або, можливо, згадати, да, перше, що я маю бути шукачем Бога. Да? Я маю шукати щирим серцем. Коли прокидаюся, да, згадайте, з якими думками і що я тоді роблю. Потім на- наступне, наскільки я вдячний Богу за те, що я вже маю, і чи я дійсно відповідаю, або моє життя відповідає моїм відносинам з ним. Я впевнений, що якщо будуть відповідати, то рядом люди, які біля вас, вони будуть це відчувати. І знаєте, Богу важливо тільки наше життя, наші відносини і наша віра. Так Бог полюбив світ, що віддав найдорогоцінніше, однородженого Сина, щоби ви і я не загинули, але мали життя вічне. Тому бажання мого серця, щоб Бог поблагословив ваші сім'ї, рідних, близьких, всі особливі дні. А для тих, хто ще не примирився, щоб ви могли впустити і дати місце. Сьогодні, на превеликий жаль, у багатьох людей не вистачає місця для Христа. Що я можу сьогодні йому подарувати? Амінь.